Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Що за фігня? На календарі майже середина весни, а на дворі сніг та мороз. Непорядок. Гайда на фазенду, глянемо, чи є там проблеми. Вже кілька днів мінус вночі, а абрикоса вже розцвіла. Передають ще морози на кілька ночей. Мабуть, в цьому році без абрикос. Черешня, гадаю, впорається. Яблуня ще спить. Я активізувався, почав город підживлювати коричневим золотом. Картопля витягнута, вже дістав з льоху, вигрівається. А тут такий форс-мажор. Замовлення на фасований перегній все ж доставити треба. Ну, це тим людям, вискочкам, що садять раніше за всіх, самі перші, щоб жук не побачив. А що тут у нас у пернатих бодибілдерів? Тринадцять? Малувато. Підтопимо. О, вже за двадцять. Пожвавішали бійці. Хруня, як в Таїланді, в теплі, в добрі, спить. На фермі в хаті мають вісім градусів. Надихали за ніч та нагріли своїми тільцями. У цих, як у бджілок, свій мікроклімат. Цим доба, але мамин пух захистить від холоду.
А ось ці кілька годин як відчули запах сіна. Цим навіть мінус двадцять вже не проблема. З ними, спойлер, буде одне з наступних відео про замір витрат корму. А поки витримаємо інтригу. Обов'язково підписуємося, далі буде цікаво. А тепер е, підопічні, що на вулиці. У них поїльна система підмерзла. Це вже неприємність. Не повністю, але верхня частина резервуару покрилася льодом. Поїлочки, форсунки перестали функціонувати. Працює тільки одна з шести, нижня. Тут, у цьому відділенні, трійка кроликів. Вони, мабуть, частіше підходили до поїлочки і своїм подихом не давали їй підмерзнути. Будемо усувати проблему. Починаємо зверху, за планом А. Заливаємо в каністру гарячої води. Далі проходжуся по всій системі, поливаючи гарячою водою на площину труби. Особливу увагу треба приділити тій частині, де вкручені поїлочки. Та не все так виявилося просто. Кілька поїлочок все ж е, залишилися непрацюючими, тому переходимо до плану Б – важкої артилерії. Беремо будівельний фен і в бій.
десять хвилин і вже є позитивний результат. Нарешті можна досхочу напитися. На господарстві не буває без проблем, особливо коли природа насміхається. Ну, у нас великого авралу немає, а це вже добре. На цій позитивній ноті, мабуть, буду обійматися. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!